Відповідальність РФ за злочин агресії. Україна ініціювала проведення у ПАРЄ термінових дебатів. Міжнародна безпека та двосторонні відносини. Делегація Верховної Ради бере участь у сто п'ятдесятій асамблеї Міжпарламентського союзу. Медицина та торгівля. Народні депутати України обговорили з молдовськими колегами міждержавну співпрацю. Сьогодні у Страсбурзі стартує квітнева сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. На ній розглянуть резолюцію та пропозицію провести термінові дебати щодо відповідальності Росії за злочин агресії. З відповідною ініціативою виступила Україна. Про це повідомила ініціатор резолюції, голова постійної делегації у ПАРЄ, народна депутатка Марія Мезенцева. Вона наголосила, що важливо узгодити план зі створення міжнародного кримінального трибуналу за злочини російської агресії. Робоча група вже розробила статут, правила та процедури, за якими буде притягнуто до відповідальності найвище політично-військове керівництво Р Ф. Під час дебатів та розгляду проєкту резолюції, яка стосуватиметься неуникнення відповідальності Росії за злочини, йтиметься і про роботу Міжнародного реєстру збитків. До нього через застосунок «Дія» вже подали заявки понад двадцять тисяч українців. Також під час роботи квітневої сесії ПАРЄ відбудеться захід, присвячений проблемі повернення українських дітей.
Ми домоглися включення термінової резолюції з голосуванням вже в середу по темі «Агресія Росії проти України, необхідність відповідальності і, і неуникнення безкарності». Ми будемо включати дуже важливі теми в цю резолюцію, такі як створення спецтрибуналу для відповідальності топ військового і політичного керівництва Росії за агресію. Всі колеги реагують в своїх виступах стосовно того, як Росія чинить геноцид. Буквально в першому параграфі резолюції це вже зазначається. Вбивства невинних цивільних – це і є геноцидальний злочин.
Однією з важливих дебатів, обговорення є тема війни Росії проти України і відповідальність терориста, агресора за всі ці речі, які він чинить протягом всієї війни, особливо в останні дні на території України, на жаль, вбиваючи українців, малих дітей. Наша делегація донесе це, аби об'єднати демократичний світ і привести терориста до відповідальності за ці злочини, які діються в Україні.
Вже прийняли ми рішення провести термінові дебати по Україні з тематикою «Російська війна проти України», не допустити безкарність Росії. Мова буде йти в першу чергу про спеціальний трибунал за агресію, який створюється на базі Ради Європи. Ну і, безумовно, дуже важливо нам добитися, щоб європейці зараз не просто проводили саміти і не просто проводили зустрічі, а вже приймали рішення, серйозні, конкретні рішення на підтримку України. І будемо цю думку доносити і цього добиватися тут, в ПАРЄ, в Страсбурзі, задля України.
Для України кожне таке засідання є дуже важливим, тому що завжди тема України, Україна, її Війна визвольна, війна за незалежність є в об'єкті обговорень практично щодня на кожному, в кожному питанні порядку денного. Ключовими будуть для обговорення такі тези: це юридична відповідальність країни-агресора Російської Федерації за злочини, які вона чинить в Україні, за війну, за вбивства, за нищення цивільної інфраструктури і цілу низку інших питань.
Посилення міжпарламентської співпраці, міжнародна безпека та розвиток двосторонніх відносин – це лише частина питань, які обговорила делегація Верховної Ради на чолі з першим заступником парламенту Олександром Корнієнком з іноземними колегами в Ташкенті. Там триває сто п'ятдесята асамблея Міжпарламентського союзу. Народні депутати України зустрілися з першим заступником голови Сенату Олій Маджлісу Республіки Узбекистан Содіком Сафоєвим. Говорили про розвиток політичних, економічних та міжпарламентських відносин між двома країнами. Олександр Корнієнко підкреслив важливість підтримки суверенітету та територіальної цілісності України з боку Узбекистану, зазначивши, що це основа для подальшого зміцнення двосторонніх зв'язків. Крім того, обговорили тему торговельно-економічного співробітництва. Також у Ташкенті відбулася зустріч із представниками української та кримсько-татарської громад Узбекистану.
Обговорили проєкт закону про подвійне громадянство, запевнили наших людей, які проживають за межами України, що зробимо все, аби можливість відчувати себе українцями та отримувати відповідні права з'явилася якомога швидше в усіх куточках світу, зокрема в Узбекистані.
В ювілейній асамблеї Міжпарламентського союзу беруть участь близько двох тисяч делегатів зі ста вісімдесяти країн світу, п'ятнадцять держав-спостерігачів, а також понад двадцять п'ять міжнародних і міжпарламентських організацій. Головною темою є парламентський рух за соціальний розвиток і справедливість. Під час асамблеї обговорюють, зокрема, питання скорочення бідності, створення гідних умов праці, підтримка соціальної інклюзії. За підсумками роботи будуть ухвалені резолюції.
Працюючи з колегами з усього світу, наша делегація наголошує на тому, що Росія продовжує загарбницьку агресивну війну, тероризує українські мирні міста, цивільну інфраструктуру та вбиває дітей. Працюючи і на комітетах Міжпарламентського союзу, і проводячи двосторонні зустрічі, спілкуючись індивідуально з колегами з усього світу, парламентарями, ми наголошуємо, що Україна готова до припинення вогню і готова до миру, але до миру через силу, адже Росія розуміє і поважає тільки силу.
Ми також маємо велику кількість двосторонніх зустрічей з різними країнами, з якими не так часто ми маємо можливість зустрічатися. Це країни Центральної Азії, країни Близького Сходу, країни Африки. І безумовно, що українська делегація на кожній із цих зустрічей намагається робити все можливе, щоб кількість прихильників стабільного і чесного, справедливого миру збільшувалося, щоб всі країни займали чітку позицію з приводу того, хто є справжнім агресором і хто приніс війну на терени Європи.
Створення Україно-Молдовського кардіоцентру, відкриття медичного коледжу та відновлення паромної переправи обговорили парламентарі України та Молдови під час зустрічі групи дружби. Про це повідомив голова Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Він нагадав, що з дві тисячі дев'ятого року реалізується програма допомоги молдовським породіллям зі складними діагнозами. Навіть під час війни до Київського центру дитячої кардіохірургії та кардіології госпіталізують немовлят із сусідньої країни, щоб врятувати їм життя. Наразі проведено понад двісті п'ятдесят хірургічних втручань. Відкриття Україно-Молдовського кардіоцентру дозволить посилити обмін досвідом між фахівцями двох країн, наголосив Радуцький. Сторони також домовилися про співпрацю у фармацевтичній галузі та обговорили відновлення паромної переправи біля міст Ямпіль та Косеуцьк. Наразі Україна та Молдова на цій ділянці кордону будують міст, завдяки якому українські експортери отримають найкоротший шлях до країн Центральної та Південно-Східної Європи.
З української сторони є готовність інвесторів вкладати кошти у відновлення поромної переправи. Також наша країна пропонує замість двох фітосанітарних пунктів пропуску з боку України та Молдови створити один спільний. Це дозволить прискорити проходження кордону з обох сторін. Хочу подякувати Молдові за солідарність з українським народом, за підтримку на міжнародному рівні. Продовжуємо разом працювати з колегами задля нашого спільного європейського майбутнього.
Українська молодь вже бореться не символічно, а на фронті, а найменші стають жертвами війни. Ці цифри, на жаль, зростають щодня. На цьому наголосила народна депутатка України Євгенія Кравчук під час свого виступу на Конгресі ліберальної молоді Європи, що відбувся у Загребі. Парламентарка розповіла про жахливі наслідки російського удару по Кривому Рогу четвертого квітня. Країна-терористи запустила касетну балістичну ракету по житловому сектору. Влучили у дитячий майданчик. Загинули дев'ятнадцять людей, з них дев'ять діти. Понад сім десятків людей поранені. Це геноцид, це спроба знищити покоління, яке виросло у свободі і ніколи не погодиться жити в диктатурі, наголосила Євгенія Кравчук. Вона переконана, що молодь Європи має особливу місію не допустити повторення історії, коли байдужість і віра в прості рішення призвели до катастроф. Під час виступу вона окреслила три пріоритети.
Підтримка України. Україна не тягар, а частина європейської безпеки. І найбоєздатніша армія континенту бореться за спільне майбутнє. Глобальне лідерство Є С. Європа повинна бути суб'єктом, не глядачем, а активним гравцем у світовій політиці. Захист демократичних цінностей, свобода самовираження, рівність, права людини, демократія – все це атаковане. І лише молодь може переконати молодь, що це варто зберегти.
За значний внесок у розвиток соціально-економічної та культурної сфер країни. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук нагородив медиків, вчителів, діячів культури та представників місцевої влади. Почесні грамоти від українського парламенту отримали фахівці з різних регіонів. Руслан Стефанчук підкреслив, що ці нагороди є визнанням професіоналізму та відданості справі. Голова парламенту звернувся до присутніх з побажанням якнайшвидшого втілення спільної мрії, встановлення справедливого миру і повернення до мирного життя у вільній країні.
Попри те, що відбувається у нас в державі, в Україні, і попри продовжувану агресію Російської Федерації, є такі дні, от коли ми маємо відзначати один одного за ті заслуги, які зроблені. І мені сьогодні надзвичайно приємно, що цей день настав. І сьогодні я буду мати велику честь від імені українського парламенту, від Верховної Ради України, від єдиного законодавчого органу сьогодні відмітити тих осіб, яких номінували на нагороди Верховної Ради України.